Цю собачку звати Торі. Вона перенесла дуже тяжку форму ентериту. Е, Вчора вона була е, евакуйована з Оріховського напрямку. Лікували її в Запоріжжі наші військові хлопці, а потім передали до нас на притулок.
Від ентериту, чумки та ще кількох гострих вірусних хвороб безкоштовно провакцинували більше ста собак, евакуйованих до Полтави з гарячих точок. Нині тварини на перетримці у притулку Олени Мирополець.
Тихо, зайчик, тихо. Да, хороша девочка.
п'ятсот доз комплексних вакцин для підопічних притулку привезли українські благодійники.
Це вакцина для е, собак, е, яка йде від семи, семи захворювань. Це е, чума, парвовіроз, аденовіроз, е, лептоспіроз. Ну, тобто комплексна вакцина. Ми, в принципі, по всій Україні запустили таку благодійну акцію е, про допомогу при- безпритульним е, тваринам.
Вакцинувати песиків комплексною вакциною від ряду небезпечних хвороб треба раз на рік, говорить майбутня лікарка ветеринарної медицини Єлизавета.
Як і відомо, що чума м'ясоїдних – це доволі таки, на жаль, поширена, поширений вірус, і він, на жаль, смертельний. Тому, застосовувавши цю вакцину всього лише раз на рік, можна забезпечити тварину надійним захистом.
Тусі, Тусі, Тусі. Ти зайчик.
Якщо ентерит вражає шлунково-кишковий тракт, то чумка виводить з ладу практично всі органи тварини. Вона може бути легеневої, м'язової, нервової та змішаної форм. Передається від заражених собак дуже легко через слину, кров, чхання та кашель. Тому допомога вакцинами дуже цінна, говорить Олена Мирополець.
Це просто неоціненна допомога для благодійного фонду, так як ми е, наразі займаємося евакуацією тварин з зони бойових дій. Дуже багато тварин не залишаються в мене в притулку, але проходять через е, мої руки. Я зустрічаю, е, вивожу тварин, так, передаю далі на притулки, які просто не мають змоги вакцинувати всіх тварин. В нашому притулку всі тварини є вакциновані, чіповані і оброблені.
Наразі під опікою Олени Мирополець сто шістдесят сім собак і сорок вісім котів.